Це інструмент професійного зростання психотерапевта, але поняття може застосовуватися і ширше, тому що супервізії потребують ті люди, які допомагають іншим людям, так звані люди допомагаючих професій. Тому, можливо, в майбутньому DocDirect розшириться і не тільки на сферу ментального здоров'я.
Клас. Я думаю, що це хороший анонс попередній ще до того, як ми почали працювати на ринку психологів і психотерапевтів, про те, що, можливо, не лише вони будуть користуватися супервізіями. Чи достатньо супервізорів взагалі в Україні?
Ну, до моменту, можливо, кризової ситуації, коли ми дійсно зіткнулися з тим, що нам потрібно більше спеціалістів і в цій сфері ментального здоров'я, то, можливо, тоді супервізорів було достатньо. Але проблема є системною, оскільки супервізія як така в нас поки що не популяризована, і сертифікованих спеціалістів-супервізорів у нас так само недостатньо на даний момент.